І так, під арку під'їжджає екіпаж, трохи уставший, судя по багажнику. Третє місце за підсумками спецділянки Дрогобич. Екіпаж номер 16 Шиков Максим, Євдокимов Максим, місто Київ. І призи від імені міського голови Дрогобича Тараса Кучми. Будьте уважними, бо перегони це небезпечно. І до стартової арки запрошується екіпаж номер 4 Козлов Олександр, Островський Олександр, Київ, Дніпропетровськ, які здобули друге місце за підсумками глядацької ділянки Дрогобич.
Я как будто вылез отсюда.
А я нагадую, що призи кубки від міського голови. І найкращими сьогодні був екіпаж номер 9 Шевченка Андрій, Левіщенка Валерія, місто Київ. Були найкращими на цьому глядацькому видовищному змаганні, маленькому, але змаганні. Екіпаж не дістався до фінішу всього змагання 14 раллі Галіція, але вони були сьогодні найкращими. Шевченка Андрій, Левіщенка Валерія, місто Київ. І від міського голови, мабуть, там ще є якийсь, ще отримає приз екіпаж. Цей екіпаж не дістався до фінішу змагання, але сьогодні був найкращим. Дівчинці. Від Тараса Кучми, міського голови. А це особистий приз, якісь колеса, які не йшли на трасі.
Це колесо? Ваше колесо? Яке ви знайшли на трасі?
А, це, мабуть, їхнє оте колесо, для якого вони писали свою заяву. Що десь там, на перегонах, ми там загубили.
Так. Це компенсація за ваше колесо. Маленьке, для вашого.
Вона купила нове. Так. Я
Запрошуємо четвертий екіпаж. Козлов Олександр, Островський Олександр, Київ, Дніпро на Субару Імпреза. Найкращий в заліковій групі 4 ВД та найкращий в абсолютному заліку Кубку Карпат. Вітайте переможців національної серії третього етапу Кубок Карпат. Я так вважаю, що це переможці і за підсумками року Кубку Карпат. Козлов Олександр, Островський Олександр. Друге місце в заліковій групі 2 ВД. А також цей дівочий екіпаж на старенькому авто, авто до 2000 року виробництва, займає третє місце. Він комітету раллі отримує дипломи за третє місце в заліку трофей Раллі Legend. Вручає.
Ще раз щиро вітаємо з завершенням чемпіонату етапу, який проходив на Дрогобичині. Бажаю вам ще не тільки цих перемог, а все більше і більше. Хто що бажає собі сам, щоб в нього збувалося і здійснювалося. А зараз, як ми за кермом і за автомобілем, пропонуємо офіційний тост живчик.
Як офіційний. Офіційний тост за вас всіх, за ваше здоров'я, щоб все було класно.
За вас, що ви всі дійшли до фінішу. За фініш!
Спасибо.
Дякуємо. Дякую.
Який буде завжди з хатою.